Постанова, ви знаєте.
Як важливо безперешкодно потрапити у будь-який медичний заклад, аптеку чи магазин, Володимир Башинський знає з власного досвіду. Після травми чоловік пересувається у візку.
Я травму отримав дуже давно, і коли при Совєтському Союзі я появлявся на дворі, на мене дивилися, як, пробачте, як на обізяну, що це щось таке на коляскі непонятне, і всі звертали. Зараз зверніть увагу, людина на візку їде, ніхто, навіть діти, не повертаються, бо до нас вже звикли. Так же само ми повинні звикнути, що доступність должна бути рівна для всіх.
Цьогоріч обласна громадська організація людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» спільно з Головним управлінням праці та соціального захисту населення облдержадміністрації провели виїзні моніторинги доступності об'єктів для маломобільних груп у Баранівці та Овручі. Окрім того, це питання неодноразово розглядалось на засіданнях колегії облдержадміністрації, а також знаходиться на контролі представників влади, зазначив заступник голови облдержадміністрації, голова обласного комітету доступності Ярослав Долгіх.
Є звіт, що зроблено, в тому числі как би, ми тримаємо на контролі і згаданий вами Ружинський район. От я от тут дивлюся, в Ружинському районі до переліку об'єктів, які потребували першочергового обладнання, це 81 об'єкт. Частково забезпечено безперешкодний доступ для осіб з обмеженими фізичними можливостями до 50 об'єктів, з них 14 облаштовано кнопками виклику, 36 пандусами, а також 18 об'єктів не потребують переоблаштування. Це те, що зроблено от за цей короткий період, конкретно по Ружинському району.
Певна робота з пониження бордюрів та встановлення пандусів проводиться. Проте, як зазначають самі люди з особливими потребами, при прийомі таких об'єктів в експлуатацію і випробуванні засобів безперешкодного доступу має обов'язково бути представник з маломобільної групи населення.
Велике прохання, не спішіть, а перше, чим почати,
Шукайте нас.
шукайте тих, хто користується. Коли людина сидить вдома і вона хоче десь заїхати, в неї хоч якийсь необхідний пандус, хоч якось туди попасти. Але теж побудувати оце якось теж не потрібно.
Говорили також і про проблеми створення соціальних таксі. Позитивним досвідом поділилися представники громадських організацій з Коростеня. Наступне засідання обласного комітету доступності запланували провести в кінці року і доповісти на ньому про роботу, яка буде виконана за прийнятими рішеннями попередніх комітетів.